Всім привіт! Сьогодні автомобіль Mazda три дві тисячі шостого року. Будемо замінювати повітряний фільтр салона. Також не працює звуковий сигнал та задні стопи. Зараз будемо розбирати з пасажирського боку накладки та добратися до фільтру. Так, знімаємо бокову накладочку, для цього витягуємо кліпсу, знімаємо цю декоративну накладку. Так, то ще прийдеться знімати, так розумію, блок запобіжників. І ось у нас знаходиться фільтр салона за цією заглушечкою. Так, потрібно буде від'єднати фішки від блока запобіжників, зняти блок, зняти металево, металевий кронштейн. І доберемося до заглушечки. Зараз знімемо клеми з акумулятора. Так, відкручуємо клему з акумулятора. Далі від'єднуємо фішки від блока запобіжників. Я вже не буду знімати, бо одною рукою незручно. Так, від'єднали фішки від блока запобіжників. Далі знімаємо металевий кронштейн, щоб нам не заважав. Ключик на тринадцять. Заглушка у нас фільтра салону тримається на чотирьох гвинтиках, два знизу та два зверху. Дивимося, що там всередині. А там, мабуть, фільтр вже дуже давно не замінювався. Зараз витягуємо фільтри.
Складається з двох частин. Бачимо, скільки листя сухого, зараз пилососом витягнемо. Так, встановлюємо фільтри. Все рівненько. Зараз далі встановлюємо кришку, закручуємо чотири саморіза і збираємо в зворотньому порядку. У нас не працюють стопи. Зараз натискаємо на педаль гальм. Немає. Зараз перевіримо запобіжники. Так, тут є схема запобіжників. У нас ось на десять ампер. Зараз перевіримо. Кидаємо контрольку на масу. Перевіряємо, чи світиться, світиться. Перевіряємо даний запобіжник. Є. Нема. Виймаємо зараз запобіжника, замінимо, перевіримо, чи є стопи. Так, встановлюємо запобіжник на десять ампер. Бачимо, що він перегорівший. Йдемо, перевіряємо, тиснемо на гальма. Запалення вімкнено, натискаємо на педаль гальма. Стопи працюють. Так, перевіряємо роботу сигналу. Працює.
Стопи працюють. У нас тут був один запобіжник і на сигнал, і на стоп-сигнали. Тачка готова. Так, тут у нас все зібрано. Далі прибираємо сліди нашої діяльності, тобто сухе листя пилососом. Так, все чистенько, сміття немає, попилосошено.